Якщо ви раптом побачите, як хтось на вулиці приєднує свого ноутбука до стіни, не дивуйтеся, в Україну прийшла нова мода – вуличний файлообмінник. За прикладом європейських студентів, українські замуровують у стіни будинків флешки з музикою і фільмами. Перетягнути файли звідти може будь-хто, головне – знати схованку. Зацементована інформація вже з'явилася в Луцьку.
Центр Луцька, посеред вулиці юнак приєднує ноутбука просто до стіни будівлі.
Це взагалі це дивно. Ого, я не знаю, що це таке. А що це таке?
Serhii та Ольга замурували у простінок будинку університету саморобний флеш-накопичувач. На ньому фільми, музика, розклад навчання, є навіть студентські конспекти з окремих предметів.
Можна сфотографувати, наприклад, розклад занять, і тоді він завжди буде на одному місці, всі будуть знати, де його знайти.
Замурувати інформацію в стіну студентів надихнули американські юнаки. Вони і започаткували проект Dead Drops, що в перекладі означає «схованка». Такий обмін файлами з елементами квесту швидко набув шаленої популярності по всьому світові. Лучани ж до такого тільки звикають. Отож база даних анонімної флешки оновлюється повільно.
О, є файли нові. Хтось закинув свою фотокартку.
Аби вмурувати у стіну флешку, Сергієві та Ользі знадобився гіпс, старенький ем пе три плеєр та десять хвилин. Що ж до інформаційного наповнення схованки, то молоді люди сподіваються на чемність таємних користувачів. Закликають обмінюватися лише корисними файлами.
Це непоганий спосіб поділитися якимось своїми доробками. Наприклад, можна скинути там своє оповідання.
Нині у світі вже налічують понад тисячу вмурованих у стіну флешок. Анонімно обмінюються файлами у Лондоні, Парижі, Мадриді, а віднедавна ще й у Луцьку. Serhii та Ольга обіцяють, якщо флеша накопичувача не знищать і він матиме популярність і серед української молоді, заховають у цемент іще кілька схованок. Віталій Гаврилець та Олена Парай. Програма «Вікна» С Т Б.